Для тих, кому набридли квадратні дверні отвори, саме час перетворити їх на арки. Робиться це нескладно, головне мати бажання, інструменти та знати як. Про останнє розповімо докладніше, ну а почнемо з необхідного.
Нам необхідно для цього рулетка, канцелярський ніж, олівець, молоток, дерев'яний брус, дюбеля, шурупи, шуруповерт, перфоратор, електролобзик та гіпсокартон, з якого ми будемо робити нашу арку.
Перша справа – це зробити обрешітку з дерев'яних рейок, але спочатку зняти необхідні розміри. Замірюємо глибину та ширину отвору, розмічаємо. Увага! Під час нарізання поперечних рейок беріть до уваги ширину гіпсокартону, помножену на 2. В нас вона дорівнює 12,5 мм, тож рейки будемо вирізати коротшими на 25 мм. Наші планки готові, лишилось прикріпити їх до стіни дюбелями. Перфоратор і вперед. Під час кріплення знову ж таки беріть до уваги товщину гіпсокартону, тож відступіть від зовнішнього краю отвору потрібну відстань. Кожну планку обрешітки закріплюйте двома дюбелями. Готово. Переходимо до гіпсокартону. Наше завдання полягає в тому, аби вирізати з нього аркоподібні конструкції. Тут головне правило – 7 раз відмір, 1 відріж. До речі, чим взагалі слід різати гіпсокартон?
Гіпсокартон по прямим лініям можна різати звичайним канцелярським ножем, а для вирізання кривих ліній нам знадобиться електролобзик.
Спочатку вирізаємо два однакових аркуша гіпсокартону. Потім на одному з них створюємо контур майбутньої арки. Для цього підійде будь-яка гнучка рейка. Відрізаємо. Використовуємо перший відрізок як лекало, відмічаючи криву арки на другому аркуші гіпсокартону і знову вирізаємо. Підганяємо вирізані конструкції до обрешітки та закріплюємо їх шурупами. З цим все. Наступний етап – це створити скелет із ось таких заздалегідь заготовлених планок, який буде тримати нижню частину нашої арки. Ось так. Як бачите, наша арка вже вимальовується, але для повноти картини не вистачає нижньої частини. Для цього необхідно зігнути гіпсокартон. І є багато способів це зробити. Один з них – це злегка намочити його паперову основу, пройтись по ній голчатим валиком та поставити гнутись під своєю вагою ось так. З часом матеріал почне вигибатись і готовий буде набути будь-якої форми. Але наш метод спритніший, ми застосуємо малярний ніж. Для цього на аркуші гіпсокартону на відстані кожних 5 см необхідно зробити розмітку та створити перфорацію. Це не складно. Готову конструкцію кріпимо до рейок обрешітки шурупами. Черновий каркас арки готовий. На нього можна наносити будь-який оздоблювальний матеріал на ваш смак. Ну а в нас все. Бажаємо вам гарного ремонту.